Так, ви тільки подивіться, яка в нас погода. Взагалі красота, млекота, снігу повний двір. Зараз покажу, що я тут знайшов. Я тут перчатки зараз спробую знайти, якраз надіти, бо замерз, кидаю сніг. У нас тут снігу намело. Так що буде сьогодні якраз показати для вас там. Дивіться, зараз покажу, що я знайшов тут для вас. Так, дивіться, заліз в машину, бо тут багато чого є. Буду показувати ось так. Патрончик тут є якийсь такий гарненький. Так що тут багато чого буде такого цікавого. Ну і повністю все 112 чи 116 кілограмів різних речей. Зараз розкладу, від сніга розгребу і буду вам все показувати, все демонструвати. Колись у мене отака була на огляді якраз річ. Попробую продати спочатку все по частям, а потім спробую продати все разом. Дивимось, не переключаємось. Перчатки до сих пір не знайшов. Шукаю поки що ще. <laughs> Дивіться, буде ще багато чого цікавого. Розкладу це все, продемонструю і покажу. Тут 4 мішки якраз розірваних, розорватих. Все таке. Так що дивимось, не переключаємось. Так, всім привіт. Засняв відос, поки світло ще є, бо може світло зараз вимкнуть. Тому покажу вам велику кількість різних речей, яких я тут знайшов для вас, і покажу, ну і продемонструю якраз. Дивіться, хочу показати, отакі ось сверла є. Їх тут 18 штук. Ціна за них буде в нас 2800. Далі йдемо. Є ось така кількість штук сверл. 36 штук. Різних, в різному стані. От 36 штук буде коштувати 2300. Це приблизно по 63 гривні за штуку. А ці будуть десь 155 гривень за штуку. Ну, щоб ви вже не рахували, я спеціально вже... Тут 11 штук, ну, приблизно 11, навіть 12 є. Ну, я порахував як 11 штук, 1000 гривень. Втулки всі.
І будуть вони ваші. Далі замок 30 гривень. Ось така болванка з отвором. Кому там треба. Ціна 150. Пружина сварочна буде коштувати 70 гривень. Фреза 70. Цей у нас буде 60. Так, кулачки. Комплект. Ось такий. Хоча тут написано, що це комплект. В общем, ціна за комплект буде коштувати у нас 300 гривень. Буде він ваш. Неповний комплект, ось буде 100 гривень. Ці в нас будуть по 250 гривень. Отвес буде у нас 50 гривень. Цей у нас 70, цей у нас 80. 13 штук райберів буде коштувати 650 гривень. Це по 50 гривень за штуку. Плашки 8 штук будуть 300 гривень. Це по 37 гривень за штуку. Різак буде у нас коштувати 250, полотно 10, два напильника таких гарненьких, ціна за них буде 100 гривень. Ключ у нас буде 250, патрон. Передивився я там різні пабліки, передивився де, що, як. Він такий ціленький, гарненький. Ціна 1200 за сотий патрон, я думаю, в самий раз. Хоча, як кому там, пишіть, будемо домовлятись. Так, переходжу до ось такого грамезного набору, вибачаюсь. Камера дрібіжить, холодно на вулиці, тому, ну, як є. 74 штуки будуть коштувати 4,5 тисячі гривень. Це 60 гривень штука. Кого зацікавило, може написати. Мечики 26 штук. Ось таких. Є тут навіть такий цікавий якийсь, я такого ще не бачив. 26 мечиків будуть коштувати 1200 гривень. 46 гривень за штуку. Далі ще є підкладки. Ось такі різні. Кому там треба. Ціна 200 гривень за цей весь комплект. Та і все. Так, мечикотримачі або ж райберотримачі. Ось такі три штуки є. Ціна за них буде у нас 300 гривень ось цей, 300 гривень ось цей і 150 гривень цей. Ролик буде коштувати у нас 150 гривень.
Так. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару. Будемо домовлятись і будемо відправляти. Речей дуже багато, тому знахідок з кожним разом ще більше, більше і більше. Все. Пластини. Ну, це також на вагу можу продати. Ось такі вони всі. Не став їх там називати ціну. Можете назвати свою ціну, яка вам там буде зручніше. Їх там десяток десь є приблизно. Плюс-мінус, ну це таке. Все, ховаюсь, монтую для вас відос, демонструю та й показую. Ну, це в подарунок комусь там піде. Все, ось якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, підтримка каналу та коменти.